Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і ви знаходитесь на моєму невеличкому, але дуже затишному книжковому каналі під назвою BookOlika. Як бачите, нічого не змінилося. Перед вами так само я, BookOlika, автор каналу. І мій канал все такий же затишний і такий же книжковий. Що може змінитися в кращу сторону, це кількість підписників. І цьому ви можете мені допомогти. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео, пишіть коментарі. Я читаю всі-всі коментарі, мені дуже цікаво, чим живе аудиторія мого каналу, що читає, про що мріє. І я сподіваюся, що нас все-таки стане більше. Ну що ж, я виконала обов'язок будь-якого блогера щодо пропаганди і реклами свого каналу. Ну, а тепер звернемося до того, що буде в моєму відео сьогодні. Що цікавого я для вас приготувала. Про що мені захотілося з вами поговорити у цьому відео? Я хочу вам розказати про свої книжкові враження від прочитання двох книжок. Їх об'єднує те, що вони написані в одному жанрі, в жанрі детективу. Я хочу вам розказати про свої враження від прочитання книги відомого ірландського письменника Джона Бенвілла «Квітень в Іспанії» і від прочитання книги відомого англійського журналіста і письменника Саймона Бекетта книги «Запах смерті. Шосте розслідування». Зразу хочу сказати, що обидві книги мені сподобалися. Сподобалися з різних причин, але я вам буду радити їх прочитати обидві. І ту, і ту. Прочитайте і не пожалкуєте. Почну я з книги Джона Бенвілла «Квітень в Іспанії». Як ви бачите, це книга у м'якій обкладинці. Видана вона у дві тисячі двадцять п'ятому році у видавництві «Темпора». І це вже друга книга Джона Бенвілла, яку я читаю. Перша книга, яку я прочитала, яка теж мені сподобалася, хоча і з певними нюансами, про які я розказувала у відео, це книга «Сніг». І, наскільки я розумію, і книга «Сніг», і книга «Квітень в Іспанії», вони оформлюються Темпорою в однаковому стилі. Тобто, ось тут іде назва цієї книги, і е, в буквах, які складають цю назву, ось тут ви бачите бризки крові. Так само оформлений і детектив Джона Бенвілла «Сніг». Це цікаво, це створює якесь певне розуміння, що це серія книжок. Як я вже сказала, це детектив.
І в цьому детективі, так як і в попередній книзі «Сніг», діє інспектор Страффорд. Але ось в цій книзі його дуже мало. Ми зустрічаємося з інспектором Страффордом десь, коли вже прочитаємо більшу половину книги. В зв'язку з тим, що самого інспектора Страффорда тут мало, самого детективного розслідування тут мало, я можу сказати, що це все-таки більше не детектив, а більше тяне він на психологічний роман, який досліджує складні родинні стосунки. Але детективна лінія тут є, детективна лінія тут цікава і знову ж таки вона пов'язана з, скажімо так, неформальними стосунками у певних родинах. Цю тему, знову ж таки, Бенвілл дуже любить. Наскільки я розумію, прочитавши дві книжки, він вважає, що це одна з основних тем, тема насильства в сім'ї, тема, скажімо так, неформальних стосунків, тема самотності в сім'ї, тема травми психологічної, які отримує дитина в сім'ї. Ось ці теми Бенвілл вважає для себе дуже важливими і про них розказує у книжках. Тобто, власне, ось в цій історії, кого не візьми з персонажів, вони всі мають травми, вони всі травмовані. І всі швиденько до психоаналітика, до психотерапевта, їм треба лікуватися і розбиратися зі своїми травмами. І це дійсно так. Ну, а тепер стосовно сюжету цієї книги. Отже, державний патологоанатом Кьорк зі своєю дружиною приїжджає на відпочинок до Іспанії. Не просто до Іспанії, а в країну Басків, у місто Сан-Себастьян. Насолоджуючись відпочинком, він цілком випадково зустрічає на вулицях оцього міста дівчину, знайому своєї доньки Фібі. А про цю дівчину він знає, що вона загинула, хоча тіло її не знайшли. І у нього зароджується сумнів. А чи дійсно це ось та нібито загибла дівчина, чи ні? Чи може йому здається, тому що він е, певним чином зловживає алкогольними напоями. І для того, щоб самому розібратися в цій ситуації, і для того, щоб вияснити об'єктивну істину, він звертається до своєї доньки Фібі і просить, щоб вона приїхала до нього в Іспанію. І донька Фібі приїжджає, але приїжджає вона не одна, а от якраз з інспектором Страффордом. І ось це, власне, детективна лінія, яку проводить інспектор Страффорд. І хочу зразу сказати, що ця детективна лінія, вона закінчується трагічно. Не буду вам розказувати, що саме трагічно тут трапилося, ви самі почитаєте, але ця історія дійсно має сумний кінець. І ось ця вся історія, яка описана Джоном Бенвіллом у книзі «Квітень в Іспанії», це історія про людей, яким доля дає або не дає другий шанс. Головний персонаж, державний патологоанатом Кьорк, отримує другий шанс на те, щоб змінити своє життя.
Майже все своє життя він зловживав алкоголем. У нього, ну якщо сказати, погані стосунки з донькою, це нічого не сказати. Він відмовився від неї, вона його вважала спочатку своїм дядьком і лише потім дізналася правду, що це її батько. Так от, зустріч з його другою дружиною дає йому шанс на виправлення, дає йому шанс на те, щоб він зрозумів себе, змінив своє життя. І він активно користується цим шансом. А чи вдається йому це зробити до кінця, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте книгу. Донька Кьорка Фібі теж доля в цьому романі, доля дає їй другий шанс. Другий шанс на те, щоб зрозуміти, а хто вона така є, щоб вона набралася більшої рішучості і почала жити своїм самостійним життям, не оглядаючись на тих людей, які поруч нею. Доля дає їй другий шанс для того, щоб вона сама вибирала цих людей, з ким їй далі жити, з ким їй далі йти по життю, що вона повинна робити. Це ті люди, яким доля дає другий шанс. Але тут є і персонажі, у яких доля забирає цей другий шанс. Тут є лінія найманого вбивці, який теж з певною метою приїжджає до Іспанії. І ця мета дуже тісно стосується ось цієї нібито зниклої дівчини. Це представники вищих кол Великобританії, які теж причетні до зникнення цієї дівчини. І доля їм, слава Богу, не дає другого шансу. Ну і це, власне, зникла дівчина. А зникає вона в силу багатьох і сімейних, і особистих, і політичних мотивів. І ось ця дівчина, яка, напевне, загубила свій другий шанс, яка так і не змогла оправитися від неймовірних психологічних травм, які їй були нанесені. У неї були складні стосунки і з батьком, і з братом. В неї були складні стосунки з подругами, складні стосунки з чоловіками, складні стосунки з певними препаратами. І я б сказала так, що, на жаль, оці травми, тягар цих травм, він виявився непосильним для цієї дівчини. Яким це чином виявилося у її житті, знову ж таки, ви самі почитаєте. В цілому, в мене залишилося досить таки приємне враження від прочитання цієї книги. Хочу сказати, що Джон Бенвілл, як автор, мені дуже імпонує. Також хочу відмітити чудовий переклад, а переклад з англійської здійснила Анастасія Осипенко. Дуже дякую перекладачу. Коли я читала, я просто була заглиблена в текст, і мені здавалося, що я читаю книгу, яка написана українським автором, тобто ніякого цього бар'єру не відчувалося. Єдине, на що хочу звернути увагу, це те, що в цій книзі є Тема насильства в сім'ї, психологічного і фізичного. Якщо вам неприємна ця тема, якщо вам неприємно читати про це, ну, я вас попередила. Але однозначно рекомендую цю книгу для прочитання. Взагалі, Джон Бенвілл як автор мені дуже подобається. І я буду з нетерпінням чекати нові книги, які, я сподіваюся, видавництво Темпора буде випускати і радувати всіх читачів, і, зокрема, мене. Ну а зараз прийшов час, щоб я розказала вам про свої враження від прочитання книги відомого англійського журналіста і письменника Саймона Беккета під назвою «Запах смерті. Шосте розслідування». Цю книгу випустило у дві тисячі двадцять п'ятому році видавництво ка ес де. Ну, ви самі розумієте, якщо є у цій книжці підзаголовок «Шосте розслідування», то мають бути попередні п'ять розслідувань. І ви правильно це розумієте. Якщо ви давно зі мною на цьому каналі, ви знаєте, що я просто неймовірна фанатка ось цієї серії. А це дійсно серія про розслідування, яке проводить кримінальний антрополог Девід Хантер. І ось на кінець ми дібралися до шостого розслідування Девіда Хантера. Я люблю цю серію, хоча, на мою думку, книжки цієї серії, вони не завжди рівноцінні і е, цікаві для читача, в усякому разі е, для мене. «Запах смерті», шосте розслідування, ця книжка мені сподобалася. Хоча, на мою думку, це трошечки камерне розслідування, тобто воно не включає в себе багато персонажів, не включає в себе якісь багато ось таких от побічних розслідувань. І, на мою думку, це вада. Мені хотілося б, щоб це було більш таке глобальне, більш обширне розслідування, щоб там було задіяно дуже багато людей з різними мотивами, але ні. Саймон Бекетт обмежився ось такою камерністю. Але це не критично для мене, оця камерність. Це, ну, така заувага, яка, власне, не завадила мені отримати просто неймовірно читацьке задоволення від прочитання цієї книги. Щодо сюжету, в чому тут, власне, суть? Прочитавши вже шосту книгу цього циклу, я зрозуміла, що Саймон Бекетт, як автор детективів, він користується певними шаблонами, певними прийомами, які переходять з книги в книгу. Ну, наприклад, кожна книга починається з того, що Девіду Хантеру пропонується приєднатися до якогось певного розслідування. І ця книга теж не виключення. Девіду Хантеру запропонували приєднатися до розслідування причин смерті муміфікованого трупу жінки. Цю е, жінку знаходять у лікарні Святого Юди.
Ця лікарня не функціонуюча, її мають ось-ось незабаром знести, і трапляється ось така неймовірна історія. В цій лікарні, що йде під знос, знаходять муміфікований труп жінки. І не просто жінки, а вагітної жінки. Девід Хантер з радістю приєднується до розслідування. Коли він приїжджає ось у цю лікарню Святого Юди, піднімається на місце злочину, туди, де знаходяться патологоанатоми, які досліджують муміфікований труп, на його очах стається неймовірна пригода. Патологоанатом, він провалюється на нижній поверх. Виявляється, що на нижньому поверсі, туди, куди він провалюється, знаходиться якась таємна кімната. І в цій кімнаті знаходять трупи ще двох осіб. І далі по сюжету ми розуміємо, що е, три особи, трупи яких знаходять, вони тісно пов'язані між собою. Таким чином, приїжджаючи для того, щоб розслідувати причину смерті одного трупу, Девіду Хантеру пропонують розслідувати ще і причини смерті двох трупів. Чому? Тому що патологоанатом, який провалився на нижній поверх, він перебуває у лікарні, в зв'язку з тим, що він там поламав собі руки-ноги. І хто ж буде розслідувати цю історію, як не Девід Хантер? Але, знову ж таки, ось цей письменницький прийом Саймона Беккета. Незлагоди у професійному житті. Тут повинні бути якісь певні сварки і конфлікти. І тут таке є. Тому що Хантеру одному не справитися, і поліція, яка проводить розслідування, звертається до приватної лабораторії біологічної для того, щоб вони виділили їм антрополога. І оця приватна лабораторія виділяє антрополога, хоча він називає себе тафолог. І Девіду Хантеру дуже важко співпрацювати з оцим новим членом команди, представником приватної лабораторії. Чому? Тому що це дуже зверхня людина, яка, як він сам каже, не потребує допомоги Девіда Хантера. Але, як виявляється, він сам себе заганяє у пастку. І Девіду Хантеру, крім свого розслідування, треба ще буде допомагати і ось цьому представнику приватної лабораторії. І певним побічним чином Девід Хантер стає причиною дуже неприємного інциденту, який трапляється з оцим представником приватної лабораторії. Знову ж таки, що саме трапилося, ви прочитаєте самі у цій книзі. Ще одним письменницьким таким шаблоном, на мою думку, є необлаштованість особистого життя Девіда Хантера.
У всіх романах цього циклу просто є жіночі персонажі, які проходять з одної книжки в іншу, міняються, а Девід Хантер залишається так само необлаштованим у своєму особистому житті. В першій книзі ми дізнаємося, що він вдівець, що у нього трагічно загинула його дружина і донька. Він знайомиться з жінками, але надовго вони не залишаються в його житті. Це пов'язано як з особливостями його роботи, так і з певною психологічною і фізичною травмою, яку отримав Девід Хантер в процесі одного з розслідувань. І, до речі, хочу сказати, що основним мотивом оцієї книжки «Запах смерті» є мотив помсти. Причому це стосується як безпосередньо поліцейського розслідування, так і особистого життя Девіда Хантера. Якщо ви читали цикл про Девіда Хантера, ви знаєте про цю неймовірну історію, коли Девід Хантер викрив злочинницю, і вона починає його переслідувати. Ця жінка скоює на Девіда Хантера напад, він потрапляє за цього в лікарню, тому що було дуже важке ушкодження, і вона його постійно переслідує, вважаючи, що вона робить акт помсти. І якраз у цій книжці «Запах смерті» ось ця історія помсти Девіда Хантера, вона певним чином закінчується. Що стосується поліцейського розслідування. Знову ж таки, це один із таких письменницьких прийомів Саймона Беккета у цьому циклі, воно досить неоднорідне. Тут є постійні сварки між членами цієї групи розслідування. Тут є неймовірний тиск ЗМІ, коли вони дізнаються про інтригуючу історію осіб загиблих. Тут в цій книзі чого варта поліціянка, яка очолює розслідування, вона є вагітною, тобто їй важко і фізично в силу свого фізіологічного стану, їй важко із-за того, що на неї тиснуть з усіх сторін, і зі сторони ЗМІ, і зі сторони вищестоящого керівництва. Вона бачить, що Девід Хантер не може співпрацювати нормально з працівником приватної лабораторії. Тобто тут немає якоїсь певної співпраці. Ось це розслідування, яке Саймон Бекетт нам змальовує в цій книзі, воно постійно буксує. І е, дуже часто із-за оцих от незлагод між членами команди. Стосовно самого поліцейського розслідування. Тут, знову ж таки, письменницький прийом. Ми з цікавістю спостерігаємо за роботою Девіда Хантера. От кожна книжка циклу – це розслідування, що сталося з загиблими, в силу яких причин вони загинули. І ось ця книжка не виняток.
Просто неймовірно, як Саймону Беккету вдається тримати баланс між науковістю і ось такими хитромудрими вивертами сюжету, тобто напруженістю, динамічністю. І Саймон Бекетт, поєднуючи ось цю науковість і динамічність, створює просто неймовірну історію. Дійсно, Девід Хантер у тупіку. Він ніяк не може зрозуміти причину смерті. Що це за опіки на кістках загиблих людей? Хто їх залишив? І що сталося з загиблими? Тому що вони знаходяться у кімнатах, їх хтось ізолював, їх хтось чи катував, чи ні. Но хтось вчиняв над ними насильство, яким чином не зрозуміло, що з ними сталося, не зрозуміло. В процесі розслідування Девід Хантер випадково знайомиться з жінкою Лолою. Це колишня медсестра, яка працювала в лікарні Святого Юди, і вона має безпосередній стосунок до розслідування, хоч ми цього спочатку і не розуміємо. І ось ця лінія Лоли – це, знову ж таки, лінія помсти. Теж ви прочитаєте, що сталося у житті Лоли, які події неймовірні, страшні, які призвели до супертрагічного результату. Мені здалося це цікавим, хоча, повторююся, історія, як на мене, все-таки досить камерна. Ну, а також ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу «Запах смерті», чи вдалося кримінальному антропологу Девіду Хантеру влаштувати своє особисте життя, чи знову ми будемо спостерігати чергу жіночих персонажів, які проходять із книги в книгу. В цілому історія, яку розказав Саймон Бекетт у цій книжці, мені сподобалася. Саймон Бекетт не втрачає ось цієї динамічності у своїй розповіді, яскравості персонажів. Дійсно, тут взагалі немає ніяких претензій. Персонажі живі, яскраві, емоційні, тому що тут ось ці незлагоди між членами команди, вони просто стають тригером, вони стають спусковим крючком для того, щоб персонажі вибухали емоціями. І це дійсно класно, мені сподобалося. Динамічний сюжет, цікава детективна інтрига, живі яскраві персонажі з вибухом емоцій. Девід Хантер – науковець, за яким ми з цікавістю спостерігаємо за його пошуками істини. Мені здається, ось це є складові для цієї книги, складові для просто неймовірного читання. Я вам раджу прочитати цю книжку «Запах смерті. Шосте розслідування». І взагалі, хто ще не читав Саймона Беккета, зверніть увагу на цього автора.
І ви будете просто раді, що це не одинока книга, а це ціла серія. Тому що якщо ви прочитаєте першу книгу, ви не зможете не полюбити автора, ви не зможете не полюбити головного персонажа Девіда Хантера, ви просто пірнете в цю історію і вже не зможете звідти виплисти. Ну що ж, я вам розказала про свої читацькі емоції від прочитання двох детективів «Запах смерті» Саймона Беккета і «Квітень в Іспанії» Джона Бенвілла. Якщо ви ще не читали, зверніть на ці книги свою читацьку увагу, повірте, ви не пожалкуєте. Запрошую в коментарях поділитися, а які цікаві детективи читали ви. Можливо, ви щось можете мені порадити. Завжди з цікавістю читаю всі-всі коментарі. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. І знову ж таки скажу те, що я кажу в кінці кожного свого відео. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу, ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. На все добре, друзі!